Підозра падає на того, хто відправив листи із токсичним порошком прем'єр-міністру Бельгії Олександру Де Кроо. Це моя суб'єктивна думка. Але ж ви пам'ятаєте, яка країна використовувала ось різні токсичні порошки? Це так, короткий натяк. Хоча буде розслідування і воно встановить винних. Цей інцидент стався 22 листопада 2024 року. Але прокуратура Бельгії повідомила про це, коли стало відомо вже результати аналізу підозрілого порошку. І за даними Політико, лист містив стрихнін. Це токсична речовина, яка може бути смертельно небезпечною і викликати подразнення шкіри при контакті. Постраждала одна з підлеглих прем'єр-міністра, її госпіталізували після контакту з токсичним порошком. І подібні листи так само були знайдені в офісі міністра внутрішніх справ 20 листопада і 9 грудня. Зараз не зрозуміло, чи є зв'язок між цими інцидентами. Але можна припускати, що є, і згадуємо одразу, хто використовував токсичні порошки з відомих країн своїми спецслужбами для того, аби ліквідовувати конкурентів. Одразу не потрібно далеко ходити.